двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року фермер вечеряв вдома, коли його спокійний вечір раптом перервала неочікувана подія. До його дверей, уся в крові з подряпинами та синцями, добігла молода дівчина, яка, здавалось, перебувала в стані шоку. Вона стверджувала, що на неї напали, проте не могла пригадати ні власного імені, ні того, хто її скривдив. Переляканий чоловік негайно зателефонував до служби порятунку дев'ять один один, щоб дівчині надали медичну допомогу. Та він і гадки не мав, що вона приховує набагато більше темних таємниць, ніж могло здатися на перший погляд. І, на жаль, йому судилося опинитися в самому центрі цієї історії. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Це справа Езра МакКандлес. У самому серці штату Вісконсин лежить невелике, але дуже мальовниче місто, відоме своїми річками, краєвидами та культурним життям. Населення тут близько сімдесяти тисяч, тож це ідеальне поєднання затишку маленького містечка і переваг міського життя. Людей сюди приваблює природа, а в самісінькому місті історії передаються з уст в уста, часто за чашкою кави в місцевих кав'ярнях. Та одна історія настільки глибоко вплелася в життя однієї з цих кав'ярень, що забути її просто неможливо. Саме в неї ми зараз і зануримося. Того вечора, двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року, у віддаленій місцевості округу Спрінгбрук дев'яностолітній фермер щойно сів вечеряти. Він підвів очі до вікна і побачив жінку, яка бігла до його ганку, а потім у паніці почала дзвонити у двері аж сім разів поспіль. Вона плакала, кричала і була вся в болоті, крові та синцях. Чоловік відчинив і впустив її. Дівчина сказала, що її атакували, але не могла пригадати ні хто це був, ні навіть власного імені. Вона лише благала відвести її до лікарні. Фермер набрав дев'ять один один. Оператор відповів: дев'ять один один, який у вас надзвичайний випадок? Фермер відповів: до мого будинку щойно прибігла дівчина, хтось на неї напав. Їй потрібен лікар, її одяг розірваний, рот у крові, і вона вся побита. Оператор запитав: вона одна? Так, сама, щойно прийшла. Каже, що не пам'ятає свого імені. Коли приїхала поліція, жінка назвала себе Езрою МакКандлес. Та хоч вона вже пригадала, як її звати, події, що сталися перед тим, залишалися для неї нібито білою плямою. Це одразу зацікавило детективів, адже навіть якщо напади, на жаль, трапляються часто, випадки, коли жертва не пам'ятає ні нападника, ні себе, були дуже незвичними.
Езру відвезли до місцевої лікарні, і там вона захотіла побачити свого хлопця, Джейсона Менгела. Коли Джейсон побачив її у такому стані, він був у розпачі. Але разом із співчуттям у ньому прокинулося й запитання, бо щось у цій історії з самого початку виглядало неправильним. Перш ніж розплутати її павутину брехні, потрібно було зрозуміти, хто така Езра Маккендлес і які люди оточували її життя. Вона народилася шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. При народженні мала інше ім'я – Монкей. Дитинство її було нелегким. Матір народила її у чотирнадцять років, тож доля дівчинки з перших днів була позначена труднощами. Спочатку вона росла без батьків, але згодом мама почала жити з чоловіком на ім'я Джошан, який прийняв Езру як власну доньку. Та сімейне щастя тривало недовго. Пара розлучилася, коли дівчинці було лише дванадцять. У старших класах вона почала експериментувати з іменами та займенниками, згодом узявши нове ім'я Езра Маккендлес. Вона надихнулася героєм книги і фільму «У диких умовах» Крісом Маккендлесом, який називав себе Олександром Супертрампом. Той був мандрівником, що прагнув свободи і відмовився від звичного життя. Езра бачила себе подібною, бунтівною мандрівницею, шукачкою себе. Вона також досліджувала власну гендерну ідентичність, часом називала себе хлопцем, часом дівчиною. Це відіграє важливу роль у подіях, що відбулися згодом. Езра завжди прагнула виділятися. У шістнадцять років вона кинула школу і переїхала до міста Оклер, Вісконсин, де вирішила стати художницею, хоча, відверто кажучи, таланту в неї було небагато. В Інстаграм під ніком Dirt Fiend вона публікувала безліч селфі та показово глибокі роботи. Її стиль описували як поєднання яскравих барв та абстрактних образів, що, за її словами, відображали внутрішній світ. Ті, хто знав Езру, говорили, що вона була харизматичною, чутливою і вміла легко знаходити спільну мову з людьми. Проте життя у великому місті сильно відрізнялося від її провінційного минулого. Попри складний початок, до літа дві тисячі сімнадцятого року вона вже почала освоюватися у новому місті. І саме тоді познайомилася з чоловіком на ім'я Джейсон Менгел, тридцятирічним військовим медиком із Нацгвардії, який уже багато років жив у Оклері. Джейсон Менгел був доволі цікавою особистістю, військовий медик резерву армії США, який мешкав у Оклері вже багато років, знав усіх у місцевих кав'ярнях, любив спілкуватися і жив спокійним розміреним життям. Але коли він побачив Езру вперше, то, як він казав, миттєво закохався. Їхня зустріч відбулася біля кав'ярні Рейсіс Coffee House, місце, яке, здавалося, було створене для душевних розмов.
Атмосфера тут поєднувала ностальгію, затишок і креатив, а відвідувачі приходили звідусіль, щоб насолодитися кавою і компанією. Після закриття закладу вони сиділи на лавці біля входу і розмовляли про її мистецтво. Розмова потекла легко, і вже за кілька годин вони обмінялися профілями в Інстаграм. Минуло лише кілька тижнів, і вони почали зустрічатися. Джейсон часто казав, що Езра заряджає його енергією. У ній завжди було щось несподіване, вона вміла дивувати. Попри те, що він був майже вдвічі старший за неї, це його не бентежило. Зовсім скоро їхні стосунки стали інтимними, і вже через місяць вони з'їхалися. Проте не минуло й кількох тижнів, як вона повідомила про вагітність, а ще за місяць вирішила зробити аборт. І зробила це саме в день свого народження. Попри те, що Езра продовжувала жити з Джейсоном, вона почала роман із іншим чоловіком – Алексом Вудвортом. Алекс був не просто знайомим Джейсона, вони були друзями. Він працював баристою в тій самій кав'ярні, де вони всі проводили час, тож троє часто бачилися. Коли Джейсон дізнався, що його кохана зрадила його з другом, ситуація вибухнула. Алекс Вудворт народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він був старшим за Езру всього на кілька років і ріс у люблячій родині разом із трьома братами й сестрами. Навчався в місцевій школі, потім у Вісконсинському університеті в Оклері, де здобув ступінь бакалавра філософії та біології. На момент знайомства з Езрою він готувався вступати до магістратури в університеті Орегону, щоб вивчати філософію далі. Паралельно він викладав філософію у місцевій школі та підробляв у кав'ярні. Алекс був спокійною, розумною людиною, любив книжки, розмови про сенс життя і був добрим другом для всіх навколо. Його мрія – стати професором. Коли Джейсон дізнався про зраду, він, звісно, був приголомшений. Але на подив відреагував спокійно. Справжній хаос почався з боку Езри. Замість того, щоб пояснити або вибачитися, вона просто втекла, перестала бачитися і з Алексом, і з Джейсоном. До лютого дві тисячі вісімнадцятого року їхні стосунки з Джейсоном остаточно зруйнувалися. Та незабаром його відправили на два тижні до служби в Національну гвардію, і Езра, залишившись без дому, повернулась до матері. Але, як кажуть, відстань іноді лише підживлює почуття. Уже через кілька тижнів вони знову почали бачитися. Зустрічалися таємно, у готелях на кілька годин. Сам Джейсон пізніше назве це моментом слабкості. Під час одного з таких побачень він зробив те, чого не слід було робити – прочитав її повідомлення. І тоді правда вибухнула в нього перед очима. Виявилося, що Езра не лише продовжує спілкуватися з Алексом, а й має ще один роман із чоловіком на ім'я Джон Генсен. Історія ставала все заплутанішою. Усі троє чоловіків – Джейсон, Алекс і Джон – були між собою знайомі. Джон дружив з обома, і це ще більше загострило ситуацію.
Коли Джейсон спитав, що це все означає, Езра відповіла, що це не те, про що він думає. Вона заявила, що Джон нібито її скривдив. Розлючений Джейсон вирішив допомогти їй звернутися до поліції. Езра дала свідчення, заявивши, що Джон скористався нею, коли вона була п'яна. Під час інтерв'ю вона розповіла, що того вечора Джон запросив її поговорити, пригостив вином і, коли вона почала втрачати свідомість, переніс її нагору у спальню. Далі уривки спогадів, плутанина, блювота, темрява. Вона описувала усе це як жахливий безлад. Проте, коли поліція перевірила її телефон, з'ясувалося, що Езра сама надсилала Джону десятки звабливих повідомлень. А коли слідчі поговорили з Алексом, той сказав, що вона сама розповідала йому про те, що їхні стосунки з Джоном цілком добровільні. Отже, чи дійсно її хтось скривдив, чи вона просто збрехала, щоб викликати співчуття? У результаті справу проти Джона Генсена закрили, доказів нападу не було. А Джейсон остаточно вирішив розірвати будь-які стосунки з Езрою. На той момент вона вже встигла зруйнувати не лише власні стосунки, а й дружбу трьох чоловіків. Для Джейсона це був болючий період, він втратив і друга, і кохану. Звісно, через усі ці драми навколо почали поширюватися чутки. Місто Оклер було маленьким, усі знали одне одного, а Рейсіс Кофі Хаус став епіцентром пліток. Але навіть це не підготувало нікого до того, що станеться зовсім скоро. Того ранку, двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року, Джейсон прокинувся рано. Він планував зробити прання, возив речі велосипедом між пральною та домом. Здавалося, день обіцяв бути звичайним. Повертаючись, він вирішив заїхати до улюбленої кав'ярні Рейсіс Кофі Хаус. Хоч офіційно вони з Езрою більше не були разом, вони все ще підтримували контакт. Майже щодня телефонували одне одному просто, щоб переконатися, що все гаразд. Під час однієї з таких розмов Езра казала, що планує залишитися у Стенлі, тобто не повертатися до Оклера найближчим часом. Тож Джейсон здивувався, коли побачив її знову у кав'ярні того ранку. Він відразу помітив, і з нею щось не так. Вона була знервована, роздратована, зосереджена на власних думках. Це непокоїло його. Упродовж ранку тривога лише зростала. Джейсон згадав, що нещодавно Езра скаржилася на Алекса, мовляв, хотіла віддати йому його речі і більше ніколи не бачитися. В одному з повідомлень вона навіть написала Джейсону, що не вагатиметься, якщо доведеться дати йому в обличчя. Коли він не побачив її більше в кав'ярні, то почав шукати. Він сів на велосипед і поїхав містом. Боявся, що вона може зробити щось нерозумне. Першим місцем, куди він вирушив, була квартира Алекса. І не дарма. Біля під'їзду стояла машина Езри, заведена, але без руху. Це виглядало тривожно. Джейсон вирішив дочекатися. Минуло близько години, перш ніж він постукав у двері. Потім піднявся нагору. Його здивуванню не було меж. У квартирі все було спокійно. Алекс і Езра сиділи поруч, говорили спокійно. Вони не кричали, не сварилися. Здавалося, вони просто намагалися розібратися і мирно завершити спілкування.
Урешті вони вирішили, що краще продовжити розмову в більш людному місці, і зібралися виходити. Але Джейсон не знав, що за кілька хвилин їх усіх побачить інша людина – двірник із сусідньої будівлі. Йому здалося, що поведінка велосипедиста підозріла, і він викликав поліцію. Через кілька хвилин до місця прибули патрульні. На відео з нагрудної камери було видно, як офіцер підходить до трьох людей – Джейсона на велосипеді, а також Езри й Алекса, які сиділи у машині. Поліцейський запитав Джейсона: «Вас бачили біля цієї будівлі. Ви знаєте, хто тут живе?» Той відповів: «Так, це машина моєї колишньої дівчини, а чоловік, який живе тут, учасник справи про напад, у яку вона залучена». Офіцер уточнив: «Двері були відчинені? Я стукав кілька разів, нічого не почув. Просто занепокоївся, що хтось може зробити щось нерозумне. Не думав, що він небезпечний, але хто його знає». Тим часом інший офіцер підійшов до машини, де сиділи Езра та Алекс. «Все гаразд?» – спитав він. Езра відповіла, що все добре, і вибачилась за непорозуміння. Поліцейський посміхнувся. «Нічого страшного, краще перевірити і переконатися, що все в порядку». Після короткої розмови він дозволив їм їхати. Усі троє роз'їхалися в різні боки. Здавалося, ситуація вичерпана. Та лише через кілька годин одна з тих людей опиниться закривавленою біля чужого будинку, а інша – мертвою. Близько четвертої вечора того ж дня фермер із Спрінгбрука, про якого я згадувала на початку, почув крики і побачив жінку, яка бігла до його будинку. Вона була вся в болоті з розірваним одягом і кривавими руками. Вона кричала, що на неї напали, але не пам'ятає, хто це зробив. Це й була Езра. Поліція прибула за дванадцять хвилин після дзвінка. Вони побачили молоду жінку, яка тремтіла, але на диво не мала серйозних поранень. Більшість травм були поверхневими, подряпини, синці. Однак одну деталь не могли не помітити. На її руці ножем було вирізано слово «бой» – хлопець. Езра сказала, що нападник зробив це, щоб принизити її. Пошуки злочинця розпочали негайно, але спершу поліція не знайшла нічого підозрілого. Та вже наступного ранку детективи натрапили на сліди, які змінили все. Недалеко від будинку, куди прибігла Езра, вони помітили відбитки взуття, що вели на сусідню брудну польову дорогу. Уздовж неї стояла машина, загрузла в багнюці. Дверцята відчинені, капот розмальований якимись каракулями. Коли вони наблизилися, то застигли від жаху. На задньому сидінні автомобіля лежав мертвий чоловік. Це був Алекс Вудворт. Авто належало Езрі, і всередині і зовні було вдосталь доказів – кров, дивні малюнки, сліди боротьби. Коли поліція дізналася, що тіло в машині належить Алексу Вудворту, У всіх перехопило подих. Це був не просто випадковий чоловік, це був хлопець Езри, а машина, у якій його знайшли, належала саме їй. Сцена виглядала жахливо. Навколо автомобіля калюжі крові, розкидані речі, сліди боротьби. Всередині криваві плями на сидіннях, стелі і підлозі. Схоже було, що трагедія розігралася не в машині, як казала Езра, а просто поруч із нею. На тілі Алекса було шістнадцять колотих і різаних ран. Поліція відразу помітила, що він не мав жодних захисних травм, а це означало, що він навіть не встиг оборонятися. Його наймовірніше застали зненацька. Езра ж наполягала, її нібито атакував Алекс, напав на задньому сидінні, порізав одяг, а вона в паніці не пам'ятає, що сталося далі. Детективи вирішили дати їй можливість самій розповісти все ще раз. Під час допиту вона виглядала розгубленою, плакала і повторювала, що не пам'ятає подій. Але коли їй повідомили, що Алекс мертвий, пам'ять у неї раптом повернулася. Вона почала стверджувати, що згадала напад. Нібито Алекс сидів поверх неї, тримав ножа, різав її одяг і намагався її скривдити. А потім вона якось вихопила ніж і оборонялася. Однак поліція вже мала достатньо доказів, щоб сумніватися в її словах. По-перше, більшість крові була зовні машини, на землі, а не всередині, як вона казала. По-друге, на її тілі не було серйозних травм, лише незначні подряпини. А ось його тіло було буквально понівечене. шістнадцять глибоких поранень, включно з одним у паховій зоні, що свідчило про ненависть, а не про самозахист. Експерти помітили ще одну дивну деталь. Порізи на її одязі виглядали зробленими у незручних місцях, немов вона різала їх сама. Кути розрізів і напрямки рухів леза просто не відповідали позиції, яку вона описувала. А потім головний доказ – слово «бой» вирізане на її руці. Езра казала, що Алекс зробив це ножем, щоб позначити її як свою власність. Але графологи й експерти з рухів руки встановили, що різи виконані так, якби це зробила права рука людини на власній лівій. Іншими словами, почерк лінії збігався з її власним. Поліція також знайшла розбитий телефон Алекса, викинутий у кювет за кількасот метрів від місця подій. А поруч у траві лежав ніж, який виявився знаряддям вбивства. Зрештою, жоден із доказів не підтверджував її версію. Езра сказала, що Алекс напав на неї у машині, проте кров зовні, а не всередині. У нього шістнадцять ударів ножем, у неї подряпини. Його геніталії були понівечені ножем, ознака гніву, а не захисту. Він не чинив опору, тобто його застали зненацька. Поліція дійшла висновку – це не була оборона, це було навмисне вбивство. Через два тижні після смерті Езру заарештували за підозрою у вбивстві першого ступеня.
Та розуміючи, що ситуація безвихідна, вона знову змінила версію. Цього разу сказала, що таки вбила Алекса, але у самозахисті. І ось так розпочався суд, який увійшов до хронік штату Вісконсин. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, через півтора року після трагедії, почалося слухання у справі Езри Маккендлес. У зал суду вона з'явилася у новому образі, акуратно причесана, в окулярах і з розумним, спокійним поглядом. Вона виглядала майже невинною, явно не так, як на фото з Інстаграм, де вона демонструвала бунтівну особистість. Здавалося, вона грала роль дівчини, яку просто не зрозуміли. І під час засідань це було особливо помітно. Вона часто всміхалася журі, намагалася випромінювати щирість, навіть, за словами очевидців, фліртувала з Джейсоном, який також був присутній. Багато хто порівнював її поведінку з Джоді Аріас, іншою відомою вбивцею, яка теж намагалася маніпулювати емоціями суду. Езра розповіла свою версію подій. Вони з Алексом нібито поїхали на прогулянку, звернули на ґрунтову дорогу, де машина застрягла. Вона намагалась виїхати, але безуспішно. Роздратована, вийшла, почала діставати речі з багажника, а потім, щоб заспокоїтися, сіла на заднє сидіння. За її словами, Алекс підійшов, сів поруч і почав поводитися агресивно, кажучи, що він на неї заслуговує. Потім начебто почав різати її одяг ножем. Вона вдарила його ногою, вирвала ніж і у паніці нанесла йому удари. Вона стверджувала, що не пам'ятає, скільки разів вдарила, не пам'ятає, як опинилася вся в крові, і навіть як опинилася біля фермерського дому. Але коли прокурори пред'явили речові докази, її історія розсипалася на шматки. Судовий процес у справі Езра Маккендлес тривав три тижні. Кожен день був наповнений напруженням, емоціями та суперечками між стороною обвинувачення і захисту. Прокурори представили безліч доказів, які повністю руйнували версію Езри про самооборону. Почнемо з головного. На тілі Езри не було серйозних травм, що свідчило, що її життю ніхто не загрожував. На тілі Алекса не було жодних слідів боротьби, що означало, що він не чинив опору. Більшість крові знаходилася зовні машини, а не всередині, як вона стверджувала. Тіло Алекса виявили у машині, хоча вона казала, що залишила його зовні. Найжахливіше, його статеві органи були понівечені ножем, що ніяк не узгоджувалося з ідеєю захисту. Коли прокурори запитали, чому вона це зробила, Езра лише знизила плечима і відповіла, що не знає. Вона заявила, що не розуміє, чому не покликала на допомогу, чому втекла з місця події, чому викинула його телефон і ніж, і навіть чому вирізала слово «бой» на власній руці. Мовляв, зробила це несвідомо. Захист намагався подати її як дівчину з травмованою психікою, яка діяла в стані паніки.
Але свідчення очевидців показали інше. Багато знайомих описували її як людину, що любить увагу, бреше легко і невимушено, і часто змінює поведінку, щойно опиняється в центрі подій. Під час процесу вона поводилася непослідовно. Іноді сиділа з кам'яним обличчям, ніби байдужа, інколи плакала, коли це виглядало доречним. Дехто з присутніх сказав, що це виглядало як вистава. Журі уважно слухало, коли прокурор зачитував фінальну промову. шістнадцять ударів ножем – це не паніка, це ненависть, це розрахунок, це вбивство. Після трьох тижнів дебатів настав вирішальний момент. Суддя попросив Езру встати, головний присяжний оголосив: «Ми, журі, визнаємо підсудну Езру Маккендлес винною у вбивстві першого ступеня». У залі запанувала тиша. Езра стояла, ніби скам'яніла. Потім її обличчя перекосилося від шоку. Вона не вірила, що це кінець. Журі ухвалило рішення лише за три години. Три місяці по тому відбулося фінальне засідання – винесення вироку. Езра прийшла зовсім іншою. Зникли її акуратні зачіска і окуляри інтелектуалки. Тепер вона виглядала виснаженою, ніби зрозуміла, що ніякої драми більше немає, лише холодна реальність. Вона звернулася до родини Алекса. «Мені шкода. Я хотіла б, щоб усе було інакше». Але її слова нікого не переконали. Для всіх у залі це звучало як чергова спроба зіграти на емоціях. Суддя зачитав вирок. Езра Маккендлес засуджується до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення протягом п'ятдесяти років. Іншими словами, вона не матиме шансу вийти на волю до дві тисячі шістдесят дев'ятого року, а наймовірніше – ніколи. Після засідання прокурор заявив: це справедливість для Алекса, але жоден вирок не поверне його до життя. Езра, як і раніше, намагається привертати увагу. Навіть за ґратами вона веде сторінку в Інстаграм, публікує свої малюнки, робить пости про самовираження і навіть продавала свої роботи наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Її останнє фото – селфі на Різдво, і, дивлячись на нього, важко не відчути холод. Цей спокійний, відсторонений погляд уже бачив смерть. Езра Маккендлес – убивця, маніпуляторка і нарциска. Вона прагнула уваги, грала ролі, руйнувала життя. І коли її гордість зачепили, вона вбила людину, яка її любила. Алекс Вудворт же залишався в пам'яті як добрий, допитливий і розумний хлопець, який любив філософію, книги і завжди прагнув зрозуміти світ. Його друзі згадують його щирою, теплою і надзвичайно розумною людиною, яка вміла надихати. Його смерть – трагедія, яку ні вирок, ні роки не зможуть зцілити. Езра Маккендлес, яка зруйнувала чужі життя заради власної пихи, тепер проводить свої дні у в'язниці. І, можливо, лише там вона нарешті перестане бути героїнею власної драми.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку, а також чекаю вас у коментарях.